LeGer, мікс жіночого одягу. Почнемо з верхнього одягу. Легенька така вітровка в розмірі 34. Далі довга куртка пальто, розмір 34. Ще одна така ж куртка, розмір 38. Укорочена в сірому кольорі, розмір 40. Таке укорочене пальто, розмір 36. Жилетка 3D, розмір 38. Жилетка, розмір 34. Довга куртка, розмір 40. Бомбер, розмір 40. Ще одна довга куртка, розмір 36. Далі у нас будуть різні светри. Багато де буде в складі шерсть та віскоза. Тут дуже така довга горловина. Також в лоті будуть боді, два штуки. Далі світшоти, всередині на флісі, худі. Далі у нас сукні. Це в нас буде комбінезон. Комбінезон. Далі різні блузки, укорочені сорочки і лонги. Ось такі жилетки будуть в лоті. Ось така жилетка буде ще запакована. В лоті буде шарф довгий, спідниці, довга спідниця, шапка, ось така сумка, носки, сережки. Зараз процес потеряється для цієї дівчинки. Далі штани.